Добро здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, у вівторок, шостого серпня, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну, категорично українська вподобайка, лайкос, ну, це класика, та, це чарівний копняк або чарівна енергія для того, щоб оберталися алгоритми YouTube. Дійсно було більше притомної аудиторії в контексті знань, а не здогадок того, що навколо відбувається. Ну, в попередній частині нашого ран-, вранішнього там брифінгу першої половини дня багато подієвості, лінія фронту, лінія бойового зіткнення, перспективи по міжнародці, ситуація міжнародна, бо сьогодні ж чекали якраз початку, ну, там ледь не Третьої світової війни, бо насправді велика нара-, навала Ірану на Ізраїль. Ізраїль попереджає, що у відповідь бахне по ядерним об'єктам Ірану. Ну, одним словом, поки що нічого такого на той момент, коли я записую це відео. Ну і багато ж там вангувань, зокрема там Дональд Трамп черговий сказав, що він точно знає, що цієї ночі все почнеться. Ну, цієї ночі, напевно, не почалося, бо на-, чи в Ірані не дуже хочуть, щоб Трамп був президентом. І таким чином, ну, показують, що так, його прогноз якби мімо каси, абсолютно. Але, знаєте, от те, що стосується України, то починають з'являтися, ну, аналітичні такі там матеріали, які говорять, що а Трамп для України був би набагато краще за Байдена. Да, перемога кандидата в Бай Трампа в листопаді не обов'язково означає, що Україна приречена або там Путін врятований. При тому, що ніхто не знає, що робитиме Трамп, часто навіть і сам Трамп. Це так каже політико. Я просто в, в цьому контексті ілюстрація, дійсно, він там напередодні вчергове сказав, що якщо б він був президентом, війни не було, але як тільки він зайде до овального кабінету, одразу позвонить президенту Зеленському і Путіну і, і каже, я їх добре знаю, вони одразу все ми полагодимо, вони сядуть за стіл переговорів. Але якими аргументами, які умови будуть від Сполучених Штатів, він же про це не сказав, то це каже політико, що часто навіть сам Трамп не знає, що він повинен робити. Ну, якби по факту результат він розуміє, але процес. В свою чергу президент США Байден сповільнив постачання зброї і запровадив обмеження на її використання через побоювання ескалації з ядерною державою в особі Росії, які в ретроперспективі виглядають перебільшеними. Ну, щодо Камали Гарріс, то от теж от аналітики, експерти кажуть, що вона за великим рахунком, ну, на дану секунду, знову ж таки, представляє спадкоємність епохи Байдена і буде підтримувати Україну, але поступовими, хоча й великими пакетами допомоги, стільки, скільки буде потрібно. Бо, знову ж таки, всі відзначили, що розчарування Байденом от остаточно, в тому числі в українському політикумі, досягло піку після того, як росіяни бахнули по Охматдиту.
І фактично не понесли жодної відповідальності, хоча Україна звернулася до от всіх союзників, включно з Сполученими Штатами, дозволити наявною зброєю бити в глибину території Російської Федерації. Ну і плюс, пам'ятаєте, та чутка про те, що українці хотіли знищити Путіна безпосередньо на параді в цьому Санкт-Петербурзі, це кілька тижнів тому. Ну а Штати від, відговорили нас, та, там, чи там попередили, що в разі такого удару щось там ми давати не будемо, там, чи загальмуємо еф шістнадцять, наприклад, якщо та тема мала місце. Тобто підхід до України, знову ж таки, стане лакмусовим папірцем для майбутньої зовнішньої політики США, причому незалежно, хто стане президентом. І це буде найкращим сигналом, який ми отримаємо щодо підходу наступної адміністрації до НАТО, її зобов'язань перед іншими союзниками, насамперед її позиції стосовно дедалі агресивнішого Китаю. Ну, останній таким є на тлі того, що нічого не відбувається з росіянами. Китайці абсолютно логічно припускають, що їм за це нічого не буде. Ну, якби поговорять, там, попогрожують, а як Алік замовляли там якісь чехли для айфонів, я умовно кажу, так і будуть замовляти далі. При тому, що Трамп намагається ж от в цьому ж контексті бути теж більш таким яскравим, ніж був Байден. Ну, зараз з Камалою Харріс якби інша ситуація, але я ж ще вчора звернув увагу на те, що від Камали Харріс ми не чули великих заяв. Ну, правда, вона зараз готується просто стати кандидатом на посаду президента. Можливо, тоді почнеться, але про Україну вона от останні там дні взагалі нічого такого не говорила. Але Трамп намагається кожного разу про це говорити. Ну, видно одразу, що він сам розуміє, що якийсь час втрачено, і замість того, щоб от допомагати Байдену гальмувати допомогу Україні, він би навпаки мав би хайпанути на цьому і зробити так, щоб Конгрес проголосував за допомогу України ще минулого року. Тоді би ситуація була інша. І Трамп би був на коні однозначно, на відміну від Байдена, який би сказав би, це ж я вирішив, а не Байден. Але сьогодні просто риторика, і Трамп спростовує чутки про підтримку їм Путіна, називаючи скрізь їх фейком, і пообіцяв українцям досягти справедливого миру. Уявлення про те, що Дональд Трамп в російсько-українському конфлікті, ну це от так політику це дає, буде грати на боці Путіна, а Камала Харріс продовжить політику Байдена, хибне. Хто б не переміг на виборах президента США, Київ в будь-якому разі може розраховувати на більш рішучу підтримку, ніж за нинішньої адміністрації. От так хочеться, щоб було, бо останнім часом Трамп вже діями і словами підтримав Київ. Я ж не виключаю, що Трамп ще може так психанути і приїхати до Києва. Ну, а чом би і ні? Президент Зеленський його двічі чи тричі навіть офіційно запрошував. Якщо прибрати галас навколо Трампа і подивитися на реальні дії, то стане видно ймовірність набагато більш доброзичливого ставлення до України. Ну, от таким чином виписує цю ситуацію Політико.
Побачимо. Так, до речі, на тлі наших заяв про ну, ставлення українців, я так розумію, це ж не тільки моє, хоча я одразу сказав, що це моя окрема точка зору, і вона може не співпадати там з точки зору світового співтовариства. Я взагалі цих карамурзят так і назвав, які ото просили одразу наступний там кілька годин після звільнення зніміть санкції з простих росіян. Ну, добре, що там приєдналося, ну, не тільки я так думаю, бачите, і міжнародне співтовариство, і он цей міністр закордонних справ Литви пан Ландсбергіс розказав теж цю доктрину простих росіян, які стріляють, вбивають і ріжуть українців, запускають ракети. Це ж прості росіяни, це ж не Путін. І от, видно, щось там постукали по голові і попросили їх припинити нести цю нісенітницю оцих, яких поміняли, бо це цирк на дроті, от реально. Віддали туди вбивці, шпигунів, терористів, диверсантів і отримали карамурзят, які розказують, що давайте ще санкції знімати з Росії. Ну все, виходить цей Кара-Мурза і заявляє, що Україна має виграти цю війну і допомогу Києву треба збільшити. Ну от все треба було починати, щоб ти мав до себе там пристойне ставлення. Але тепер, знаєте, як мені здається, ніщо вже не заперечить, причому, знаєте, як то є кохання з першого погляду, так є і, ну, несприйняття, отак обережно я скажу, з першого погляду, бо всі заяви, які він зробив першими, звичайно, є, напевно, в рамках домовленостей з адміністрацією Путіна, яка й випустила цих карамурзят із Росії. Не можна допустити, що Путін виграв цю війну, це вони вже зараз говорять. Україна повинна перемогти, і для цього західні країни повинні надати більшу підтримку. Угу. Ну, заявляв про надто жорсткі санкції для звичайних простих росіян. Там ще такий є Ілля Яшин, який теж був у списку звільнених, заявив же, що з Путіним ні про що домовлятися не можна. Хоча це ж той Яшин, який так само на тій прес-конференції сказав, що треба сідати за стіл перемовин, бо санкції проти простих росіян. Бачите, як діаметрально міняється точка зору. Ну, це означає, що дійсно те, що російська опозиція, це ні про що. Це не про боротьбу з Путіним. Це так, якби, можливо, заробіток, а можливо і спецоперація Путіна, бо там оцей Яшин, ну, навмисно, мені здається, пішов у в'язницю. Ну і вийшов достатньо нормально, виглядає, всі, все, все, все добре. Тим часом санкції, ну, не проти простих росіян, проти простих білорусів. Та Європейський Союз затвердив новий пакет санкцій проти цієї країни. До санкційного списку увійшли двадцять вісім осіб, яких вважають причетними безпосередньо до репресій порушень прав людини в країні. Обмежувальні заходи Євросоюзу проти Білорусі тепер поширюються на двісті шістдесят одну фізичну особу і тридцять сім організацій. Внесені до списків особи підпадають під заморожування активів, а громадянами компанії Є С заборонено надавати їм доступ до коштів. Фізичним особам також заборонено поїздки, що не дозволяє їм в'їжджати або їздити транзитом територію Є С. Дуже сподіваюся, що ці заборони поширюються на членів їх родин.
Тому що вони там можуть чудити все, що хочуть в Білорусі, а дружини виїжджати там в ту ж саму Литву на шопінг. Там же поруч, якби, і кордон є, ну наскільки там є зараз пропускна спроможність. Так, друзі, по міжнародним цим поїздкам, про всяк випадок, будьте уважні, кого це може стосуватися, бо дійсно там на тлі, я вже згадував, Америка, Іран, Ізраїль, попередження, да, на тлі от цих інформацій про години. Іран попередив авіакомпанії про необхідність найближчими днями уникати перебування в повітряному просторі Ірану, тобто країни. Очевидно, вони таким чином кажуть, ну от, ракети будуть туди летіти, ракети будуть сюди летіти. Бо якраз напередодні, я вже це згадував, надійшла інформація від Ентоні Блінкена, при тому, що він повідомив міністрам закордонних справ Групи Семи, що Тегеран може напасти на Ізраїль впродовж двадцяти чотирьох сорока восьми годин. Так я кажу, ці сорок вісім годин сьогодні спливають, бо він дзвонив в неділю, вчора це оприлюднили, але сорок вісім годин якраз сьогодні. Ну і мені здається, я вже теж в першій частині нашого сьогоднішнього спілкування, нашого брифінгу згадував про те, що там Шойгу знаходиться в Ірані, ну, на тлі того, що там його цих посіпак офіцерів крахоборів зараз заарештовують. А там, очевидно, Шойгу в пушку не тільки рильце, а все інше, причому такому волохатому пушку. Але от мені здається, я погоджуюсь теж от з аналітиками, які кажуть, що чудово, якщо Шойгу буде їм радити, як воювати. Це ж полководець від Бога. Саме в той момент, коли Іран обмірковує формат можливого нападу на Ізраїль, туди прибув з офіційним візитом голова Російської Ради безпеки, колишній міністр оборони Шойгу. Шойгу там ну, зустрічався з, зі всіма цими начальниками, з президентом Ірану. Тепер, напевно, Ізраїль буде за три дні. От якось так повинно бути з цим видатним полководцем. Але теж симптоматично, правда, от на тлі цього приїжджають росіяни і привозять свої іскандери і системи П П О. В Україну тепер до наших справ. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки підтримав законопроект, але ще раз, це тільки в комітеті, це ще не зал проголосував. І цей законопроект, я вчора про це доповідав, як про процес, власне. І, значить, цей законопроект вводить обмеження чи запроваджує обмеження на мобілізацію усіх непідготовлених чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто тут треба збагнути, що мова йшла, йде, очевидно, про тих, хто служив, хто має звання от в цей період і, і хоче добровільно йти воювати. Їм не будуть відмовляти. Але якщо людина не має відповідної підготовки, не має військової кафедри, ніхто його до двадцяти п'яти років не чіпатиме. От як депутати сказали, щойно Комітет з нацбезпеки, значить, підтримав цей законопроект. Схвалена комітетом законодавча ініціатива забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, але й тих, хто не пройшов строкову службу або хто не здобув військову підготовку під час навчання в вищому навчальному закладі, тобто не вчився на так званій військовій кафедрі. Також в законопроекті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати от, неузгодженостями в законах. Так що якщо йому до двадцяти п'яти і він має оці от речі, може людина подати на звільнення, її зобов'язані звільнити з лав Збройних сил України. Для того, щоб понабирати, от приклад з різних міст, вчора я давав інформацію по, по Полтаві, по Полтавському Т Ц К, а тут от місцеве самоврядування, да, цікаво, в Кропивницькому визначили, хто з працівників місцевих рад може роздавати повістки, причому на таких по списку затвердили сто вісімдесят три особи. Розпорядження підписав заступник міського голови, документ опублікували на сайті Кропивницької міської ради, він має назву «Про призначення осіб, уповноважених вручати повістки». Там затвердили список людей для роботи в спільних групах оповіщення. Ну, такі групи створили відповідно до розпорядження Кропивницького міського голови, ще в лютому воно було цього року, про створення на території Кропивницької міської територіальної громади елементів бази мобілізаційного розгортання. А, так от там різні працівники департаментів, управлінь, відділів Кропивницької міської ради, а також кілька людей з Новинського старостату, семеро людей з Подільської районної ради і чотирьох людей з Фортечної ради. Тобто це мова йде не про представників Т Ц К, а просто про, про цивільних, які будуть роздавати повістки. Ще раз кажу, а затримувати, якщо що, можуть лише в присутності поліцейського. Бо самі ж от полтавські, наприклад, представники Т Ц К вчора щиро сказали, що якщо нема поліцейських, людина гіпотетично, ну не гіпотетично, а в принципі може розвернутися і сказати, що нема часу розмовляти. А от якщо є поліцейський, то вже з перевіркою документів може бути і затримання. Просто про це знайте. Так, черговий скандал з Охматдитом, друзі. Я взагалі в шоці, бо насправді якась чи мафія, чи що там сидить, бо як тільки хтось відвернеться, намагаються чкурнути трошки грошей. Планували вчора, ну, правда, через Прозоро, все, так втихаря думали, може знову ніхто не побачить. Планували витратити чотирнадцять мільйонів на технагляд за ремонтом і консультантом по наданню технагляду. чотирнадцять мільйонів. Ну, порахуйте, це скільки в сотнях тисяч доларів. При тому того самого, який склав отой дефектний акт із завищеними обсягами необхідних робіт для конкурсу благодійного фонду Охматдиту. Тобто, розумієте, цей благодійний фонд якийсь просто, ну, не, не, непотопляємий. Повідомляється, що договір там уклали з таким товариством обмеженої відповідальності на дев'ять мільйонів і технічний нагляд на п'ять мільйонів. При тому, що цей, ця контора, яка типу повинна цей ремонт, технагляд здійснювати, зареєстрована в двадцять третьому році, причому просто в житловому будинку там за приватною адресою.
Ну, так вона на цьому Охматдиту попередньо натендерила нормально, кажуть, чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Очевидно, по-дружньому або по-братськи, я не знаю, як вони там тендерили. Ну, а як можна говорити? Це той самий експерт, якому Охмадит одразу замовив технічне обстеження постраждалого корпусу, який склав оту відомість щодо відбудови з завищеними там втричі чи в два з половиною рази, на що звернули увагу. І знову ж кажуть, ви що там, якби з головами не товаришуєте, ви знову намагаєтесь вкрасти, хоч ну, за великим рахунком не вдалося, хоч по, по дрібному. Ну, знову відреагував Ляшко, міністр охорони здоров'я. А не можна просто прибрати той фонд Охмадит і дати іншим підрядникам цю всю історію. МОЗ скасувала тендери на технічний огляд, значить, нагадали, що минулого тижня вирішили провести новий тендер на ремонт і опорядження Охматдиту. Договір не підписували, вартість послуг з технагляду інженерно-консультаційних послуг визначається в межах відсоткових значень від очікуваної вартості робот з будівництва, тобто намагалися завищити будівництво і потім за цим завищеним кошторисом будівництва зробити космічну тему на технічне супроводження, бо це в відсотках, звичайно, чим більше напишуть там, тим більше можна хапанути тут. Ну, договорів за раніше оголошеними тендерами на цей, на чотирнадцять мільйонів укладено не буде. Це Ляшко, знову ж таки, жодних договорів не підписано, кошти із зібраної суми не витрачались. За його словами, на Прозоро буде оголошений новий тендер на проведення ремонтних робіт. Після його завершення буде змога оголосити нові торги на послуги. Знаєте, слідкуйте за руками. От слідкуйте за руками. От тепер я думаю, що під мікроскопом буде Охмадит цей. Ну, я зараз про, не про дітей, не про лікарню, а про тих жевжиків, які навколо це от прийшли там гроші, великі гроші. Давайте будемо думати, де можна трошки злямзити з них. Ну, це просто, просто, друзі, така тема. Ну, судами попахує, ні. Львівський, до речі, апеляційний суд розглянув апеляцію про зміну запобіжного заходу В'ячеславу Зінченку, це той, що підозрюється у вбивстві Ірини Фаріон, і відхилив її. Підозрюваний брав участь в засіданні через відеозв'язок. Його адвокат в своєму виступі заявив, що з наданих обвинувачень свідчень, обвинуваченням свідчень неможливо встановити особу нападника і немає підстав стверджувати, що нападником був саме цей Зінченко. Крім того, поведінка Зінченка також не свідчить про його винуватість. В зв'язку з цим він просив замінити тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу стеження і забороною спілкуватися з ким. Обвинувачення заявило, що зауваження адвоката спираються на вирвані з контексту свідчення. За словами прокурора, зібраних доказів достатньо для обґрунтованих підозр щодо Зінченка. Саме підозр, бачите. Крім того, буде проблематично забезпечити участь затриманого в слідчих діях, якщо він буде не у Львові, а, скажімо, в Дніпрі, в себе вдома. А оскільки суттєві докази ще не знайдені, є ризик, що підозрюваний зможе їх знищити, а також чинити вплив на свідків. Такий варіант не виключається. Ну, звичайно, що батьки Якби стоять горою за сина. Мати підозрюваного в вбивстві Фаріон сказала, що він взагалі фанат Бандери, а затримання сина назвала політичною грою. Його батько також дав коментар, в якому наголосив, що його син поки що просто підозрюваний. Ну так воно і є. І був такий у нас підозрюваний, теж видатний діяч сучасності, якщо хтось пам'ятає старшого покоління, Павло Лазаренко, та, пам'ятаєте? То виявляється, оці двісті мільйонів, ну це дитячий елемент на, на галявинці, мені здається, але двісті мільйонів, які він тоді, ну за що його заарештували в Штатах, так і не повернули Україні. Це знову ж таки просто Мін'юст через процедуру цивільної конфіскації в тривалому судовому процесі намагається лише конфіскувати гроші в колишнього прем'єр-міністра Лазаренка на користь а, України. Лазаренка було засуджено, ну теж хто пам'ятає, просто цікаво, якби давно не лунало, він живий. Та було засуджено в суді Північного округу Каліфорнії в Сан-Франциско, де він і відбув покарання шість років в'язниці. Водночас обсяг звинувачень в справі, за якою Лазаренко було визначено винним, був значно вужчим за обвинувачення, які знаходяться в юрисдикції Мін'юсту США. І справа досі не завершена. Але там є якесь рішення, яке наближає до завершення, може йтися якраз про ці двісті мільйонів. Ну, американцям десь треба брати гроші. Якщо це гроші Лазаренка, є підозра, то чому би не ці гроші не використати на допомогу Україні? Ну, в принципі, там ще є проблема не тільки з грошима в Штатах. До речі, процес вже двадцять років тягне. двадцять років. Серед інших справ висунення обвинувачення особам, пов'язаних з підсанкційним колишнім соратником Януковичем Курченком. Відповідно до попередніх повідомлень, Курченко звинувачується в багаторічній схемі порушення і ухиляння від санкцій США шляхом отримання коштів від американських осіб і ведення там бізнесу на триста тридцять мільйонів доларів, вже там півмільярду, да, можна трошки назбирати. Ну і з цих всіх звинувачень лише Швейцарія повернула від Лазаренка шість з половиною мільйонів доларів Україні. І те, якби от все, все обмежилося. Бо в дев'ятому році, точніше, Лазаренка затримали в Штатах в дев'яносто дев'ятому році, коли він втік, по суті, з України. Його ще розшукувала Швейцарія, але він сидів у в'язниці, йому дали вісім років. Да, в дванадцятому він вже був на свободі, ну і ще й заочно отримав, ну, заочно і умовно покарання в Швейцарії на там буквально там на півтора роки, але він відкупився, віддав грошей, заплатив штрафи, якби його правосуддя не, не чіпало. Але гроші висять, до сьогодні висять. Так само, як і висить, до речі, питання, друзі, це вже сенсація, питання із монобільшістю. Та не більше, не менше. І знаєте, на чому розкол? На цьому законопроекті, який не дозволяє діяльність там російсько афільованим чи до Росії прив'язаних інституцій в Україні. Ну, всі називають його Законом про заборону, ну, дії ер пе це і у пе це типу ен ем пе як частину складової у ер пе це в Україні. От там виявився розкол. Причому видно, що вже не втерпів і очільник комітету Верховної Ради з питань гуманітарної інформаційної політики Микита Потураєв. Він сказав так, що «Слуги народу» готові в другому читанні дати сто п'ятдесят голосів за законопроект, який забороняє діяльність ер пе це в Україні. І всі так чекайте, монобільшість це ж двадцять шість плюс, там, чи двісті двадцять шість, а дають сто п'ятдесят. А де ще сімдесят шість голосів? А якщо немає цих голосів, то значить немає монобільшості. А раз немає монобільшості, значить що немає уряду, а значить треба якесь переформатування, тобто якісь збирати коаліцію, тому що має бути більшість і опозиція в парламенті, яка налічує двісті двадцять шість голосів. Якщо її немає, значить все, розпуск парламенту. Ну, у нас, правда, військовий стан, я не знаю, як ця колізія буде, ну, швидше за все, ніхто нічого, нікого не розпустить, але одразу наступного дня після скасування воєнного стану парламент повинен бути розпущений і заміна Кабінету міністрів. Ну, в будь-якому разі, от Потураєв зауважив, що цього разом з голосами з інших політичних сил, ну, так сподіваємося, що ЄС, Євросолідарність, підставить плече, незважаючи на те, що там вчора обурення цим законом, який пропонує Порошенко і його команда, стосовно того, що депутати повинні бути рівнішими за інших і мати, ну, якби дозволи і е, всі можливості в будь-який час виїжджати за кордон, в тому числі, правда, прикрилися вони гучною назвою, я вчора лише про це розказував. Так от, може, вони і дадуть ті голоси за цей законопроект, але е, достатньо голосів, аби він пройшов в залі, цей закон, під час першого пленарного засідання в серпні. Хоч би як важко було, але двісті сорок голосів точно є. Якщо цей закон призведе до загибелі монобільшості, отже, така і ціна була цій монобільшості. Ось що відбувається в внутрішньополітичному е, контексті. Тобто рішення будуть прийматися складніше, ну, якщо це відбудеться. Серед слуг в парламенті є група народних обранців, які виступають проти прийняття цього закону, який забороняє діяльність ер пе це в Україні. Тільки вдумайтеся в це. Виступають проти. В кожного з них свої мотиви, зокрема корупційні. Це от Потураєв каже, про це вже знають компетентні органи. Тому сам Потураєв закликає своїх колег бути обережними, мовляв, так можна догратися до великих неприємностей. І нагадав, що слуги давали присягу не московському патріархату, а українському народу. Тож, якщо вони зараз відмовляються розглядати відповідний законопроект, то означає, що вони перестали відображати суспільні настрої. Ну, нас от цікавить тенденція, да, з монобільшістю. Друзі, звичайно, цю тему будуть хитати, розкручувати, розказувати на Заході, які тут в Україні кровожерливі і б'ються з релігією, звичайно.
Засобами чого? Засобами соціальних мереж. Соціальних мереж. Да, російська пропаганда створила за кордоном мережу з вісімсот каналів Telegram. Та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і блокування трансляції російської пропаганди Росія активізувала зусилля щодо поширення пропаганди за кордоном за, за допомогою Телеграму. Це європейська преса розслідування робить. У двадцять четвертому році видання виявило в іноземному сегменті Telegram майже вісімсот проросійських каналів, які підтримують Путіна, поширюють теорії змови Кремля і перекладають репортажі з окупованого Донбасу на тридцять мов. Ну, ті люди, що там працювали в Russia Today, ну їм треба ж якусь роботу дати. За даними видання, сумарно ці ресурси читають п'ятнадцять і сім десятих мільйонів користувачів. Це, ну, якби підписники різних пабліків, вони, звичайно, можуть перетинатися. Щодня пости цих ресурсів на загал переглядають в середньому сто мільйонів разів. Це, можливо, одні й ті ж самі люди, можливо, це російські мігранти, можливо, ну, це не корінне там населення країни. Я допускаю, що те населення Telegram то й не дуже використовує. До речі, напишіть в коментарях. Там іспанці, італійці, я так розумію, що всі на WhatsApp є, да, там на Viber ще якісь там системи, але не Telegram. Чи Telegram вже там теж популярний. Це цікаво дійсно знати, так що не вважайте за складність, там, черканіть пару слів відносно цієї історії. А в нас є ситуація в сусідів, в поляків проблема. Поляків проблема через українських мігрантів, точніше через нестачу і зменшення кількості українських мігрантів. І я вже казав, що ця тенденція після різких заяв уряду, плюс там же ж з'явилася тема з цим батальйоном добровольчим, то почали виїжджати українці з Польщі. А там це все призвело до кризи робочої сили. Бо компанії дедалі частіше стикаються з проблемами під час наймання працівників, а кількість відкритих вакансій поступово збільшується. Це аналітика Жечпосполіта, там є таке видання. Особливо гостра проблема в будівельних виробничих компаніях, в транспорті і логістиці, де, ну, традиційно багато мігрантів працює. Економісти вважають, що ситуація може ще погіршитися, тому що потенціал імміграції з країн зі схожим культурним минулим, наприклад, України і Білорусі, поступово вичерпується, і уряд може посилити міграційну політику, що вплине на приплив робочої сили з більш віддалених країн. Ще однією з причин збільшення дефіциту робочої сили називають саму демографічну ситуацію в Польщі. До речі, ну, вона не така страшна, як в Україні, бо я вчора вам давав теж цифри нашої перспективи. В Латвії, друзі, теж от здавалося б, але серед місцевих жителів знизилася підтримка ідеї подальшого прийому українських біженців. Було опитування громадської думки, а причому це опитування замовило Державна канцелярія Латвії, де результати продемонстрували, що менше половини, ну сорок вісім відсотків мешканців Латвії в віці від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років підтримують, ну, прийом в країні українців, які були вимушені тікати з батьківщини. Як повідомляють журналісти, в березні двадцять четвертого року підтримували таку, в березні цього року шістдесят відсотків, а раніше В двадцять третьому цей показник становив, ну, плюс-мінус, як сьогодні, п'ятдесят два відсотки. Тобто був всплеск навесні, бачите, і знову зниження. При цьому порівняно з весняним опитуванням, частка населення Латвії, які виступає за вступ України до НАТО, залишилася стабільною. Там на рівні сорок п'ять відсотків в червні і сорок шість відсотків в березні. Аналогічний рівень підтримки є про вступ до Євросоюзу. Тобто теж на межі сорок шість відсотків. В опитуваннях брали участь, як я вже сказав, мешканці від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Ну, якби наскільки це, ну, це репрезентативно, ну, бачите, всі верстви населення якраз так плюс-мінус. Ну, звісно, в Латвії там історично дуже багато і путіноорієнтованих людей, російсько-орієнтованих людей. Я вважаю, що такі показники, ну, достатньо прийнятні є. Але Латвія якраз от та країна, яка теж знаходиться на межі. Друзі, сподіваюся, що ми на межі сьогодні точно енергетичній, щонайменше, знаходитися не будемо. І за даними енергетиків, як я вже сказав, сьогодні відключень по всій країні не планується. І зараз триває найбільша ремонтна кампанія в історії української енергетики. Це заступник міністра енергетики Микола Колісник, Колісник заявив про безпрецедентну кампанію в енергетичній галузі. Мова йде про генерацію, розподіл, транспортування електрики для споживачів. І от за словами пана Колісника, росіяни продовжують обстрілювати енергетичну інфраструктуру, однак енергетика роблять все можливе, щоб максимально підготувати обладнання до опалювального сезону. Ну і ми з вами знаходимося, звичайно, в контексті цих знань так само. Дякую, друзі. Так виглядає початок і розвиток вже сьогоднішнього дня. Нагадаю, це вівторок і шосте серпня. Дякую вам, що ви є на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Якщо ваша ласка, підписуйтесь, будь ласка, на канал, дзвіночок вмикайте, там є така піктограмка, ну, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, все як має бути, з коментарями, з гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Принагідно, традиційно, щиро дякую всім моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримує мою роботу. В описі до цього відео, якщо ви пройдете, там є всі можливі опції і посилання. Радий буду бачити і спілкуватися. Спасибі вам величезне за ваше дружнє плече підтримки. Пхаємо далі, насамперед з нашими захисниками, нашими героїчними хлопцями і дівчатами, Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона однозначно буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!